Це ж Пеппа. Розфарбуємо її. Ова! Молодець.
Good job.
Чудово. А ось і наш приз. Ой, ти куди? Спіймала. Хочеш собі таку саму? Це лол сюрприз. Прибери наліпку. Дістань конвертик. Супер. Хто ж усередині? Привіт, маля.
Лоскітно.
Підготуй гарячий клей.
Будь обережним.
Приклей вушко, приміряй. Додай хвостик і босоніжки.
Wow!
Проведи по контуру. Візьми наліпку. Прикрась сукню.
Як миленько. Дякую, Лалілу. Ось я й вдома. Мамо, татку, я вас так люблю.
Hi.
І ми тебе. Пеппо, ми чекаємо на малюка.
Whoa!
У тебе буде братик.
Мамі потрібна допомога. Опля, лікарка Пеппа до ваших послуг.
Проведеш огляд?
Yes. Отже, почнімо. Послухаємо. Там хтось рохкає.
Він переказує тобі вітання. Ой, здається, почалося. Викликайте терміново лікаря. Кому тут потрібна допомога?
Huh?
Мої матусі.
Okay.
О, колего, ходімо зі мною.
Біжу.
Не хвилюйтеся, я допоможу.
Я так хвилююся. Ну що, хто там?
Братик і сестричка.
Привіт. Агу, агу. Чи можна мені подивитися? Можна.
Іди на ручки. Знайомся, це Джордж та Іві.
Які гарненькі.
Ох, дітки зголодніли.
Маю ідею. Я зараз. Лалілу потрібні пляшечки.
Okay.
Не хвилюйся, крихітко. Візьми браслетик, знадобляться намистинки. Склей їх. Вуаля! Пройдися пензлем для Джорджа та Іві. Тримай, Пеппо.
Побіжу до малюків. Їх потрібно погодувати. Я принесла пляшечки. Ой, не дістаю.
Стрибай на стільчик.
Пригощайся, Джордже. Тепер ти, сестричко. Я так люблю вас. Хочете пограти? Так, так, побігли. Вперед, вперед. Я познайомлю вас зі своїми іграшками.
Wow.
Це Синтія, а це велика черепашка. Я їх обожнюю. А це мої ляльки Лол. Клас, клас. Чи можна мені лялечку? А мені черепашку? Яка гарненька. Гей, Джордже, йди сюди. Зараз покатаємося. Готовий?
Поїхали. Повний вперед. Ого, лялечку потрібно врятувати. Побережися. Що там відбувається? О, ні, що таке? Аварія!
О-оу.
Що ви накоїли? Це все Джордж. Любоч, ти не забилася?
Huh?
Так робити не можна. Я надалі не буду. Напиши в коментарях, чи ламає твої іграшки молодший братик чи сестричка.
Що тут відбувається?
Це моя, віддай, віддай.
Отакої. Лалілу потрібна іграшка для всієї сім'ї.
Okay.
Хм, треба подумати.
Wow.
Гойдалка.
Як щодо м'ячика?
Так.
Wow.
Іві, лови. Занадто високо.
Так, так, Люба.
Татусю, пограй з нами. Татку.
Поки я зайнятий, Пеппо. Тато працює.
Aha!
Що таке, доню?
Huh?
Мамо, пограємо?
Please. Mm-mm.
Поки що я зайнята прибиранням.
Тоді, може, втрьох?
Yes.
Лови.
Oops.
Мій комп'ютер. Пилосос! Занадто велика потужність. Що ж вдіяти? Треба забиратися. Допоможіть. Все.
Зараз нам дістанеться.
Uh-oh.
Пробач нам, татку.
Sorry.
Прибирання зачекає. Кидай.
Мамо.
Як весело грати разом.
Клас.
Пеппа,
Ooh, what's this?
тобі час подорослішати.
Лалілу, можемо починати.
Плюс десять років.
Ой, я так подорослішала. Одяг вже замалий.
Згодна. Збільш у розмірі. Приклади викрійки. Познач за контуром. Чик-чик, попроси маму допомогти тобі. Приміряй.
Wow.
Заплети кіску. Прикріпи вушка.
Дякую, Лалілу. Мені час. Давно я не запускала трансляцію. Мої фоловери вже чекають.
Aha.
Де мій телефончик? Так-так. Зафіксували. Усім привіт! З вами свинка Пеппа. Я покажу вам свій щоденний мейк.
Yes.
Почнемо. Пеппо, може, пограємо?
Hey.
Джордже, не заважай. Їй зі мною не цікаво. А що вона ховає в шафі?
Скільки вбрань.
Wow.
Є ідея. Вона така звичайна. Потрібно її прикрасити.
Aha.
Я дизайнер-початківець. Пеппо, оціни.
Hey!
Ну, що таке? Джордже, я відвернулася на хвилинку.
Oopsie.
Ти зриваєш мій стрим. Я думав, тобі сподобається. Залиш, будь ласка, серця в коментарях, аби Пеппа не злилася. Ого, скільки вподобайок. Ну, ми знімемося разом.
Okay.
Тут щось пишуть.
Wow.
Це слова підтримки. Ми стали популярними. Хто там?
О, любі, ми повернулися.
Hello.
У нас дещо є.
Наплічник? Джордже, нам час до школи. Чи ти це чуєш? Джордже, наш автобус. Ти йдеш?
Huh? What?
Там хтось у кущах.
Huh? Hmm.
Цікаво. Хто це тут?
Привіт, малюку. Намалюй очі, вкрий блискітками. Трохи магії. Цей кролик милятко.
Він просто диво.
Ah.
Який гарненький. Залишимо його собі? Джордже, на нас чекає автобус. Може, сховаємо його в наплічничок? Тоді мерщій. Залазь.
Aha.
Поїхали.
Починається урок. Увага на дошку.
Hey.
А ось і кроленя.
Друже, як ти?
Huh?
Пеппо, що ти робиш під партою?
Huh?
Ой, вибачте.
Oops.
Де він?
What?
Тільки не це. Звідки тут кролик?
У мене алергія на тварин. О-оу. Що? Хто його приніс до школи?
Ти навіщо виліз?
Пеппо. У тебе неприємності, юна леді.
Вибачте мені.
Ти вирушаєш під домашній арешт.
Добре. Мені не можна виходити з дому. Тільки поглянь. Пробач, Пеппо. Що ж вдіяти?
Hmm.
Вдома так нудно.
Mm.
Лалілу, без тебе не впоратися.
Зробимо телефони. Вибери роздруківку. Ага. Прихопи ножиці. Акуратно виріж екранчик. Збери смартфон. Ти розумниця.
Дякую. Ой, Пеппі хтось пише. Тобі повідомлення. Від кого? Глянь. Це ж Філіп.
Uh-huh.
Він кличе мене на побачення. Ох, з чого ж почати? Трохи тіней. Підфарбуємо вуста, рум'яна на щічки. Мерщій. Ти ж під домашнім арештом. Я не можу втратити такий шанс.
Aha.
Як високо.
Велика річ, лише другий поверх. Пеппо, стривай, візьми мене з собою.
Hey!
Джордже, ні.
Mm-mm.
Будь ласка. Ох, гаразд, застрибуй. Тримайся міцніше.
Okay.
А ось і я.
Я такий радий зустрічі, Пеппо. Друже. О, вам ще рано цілуватися. Ви куди? Заходь, Люба.
What?
Ти в майстерні Лалілу?
Oops.
Вуаля! Як добре, що я не жаба.
Shoo.
У мене ж побачення. Окей. Виберемо червону тканину. Чудово. Яскрава сукня.
Можна приміряти. Сподіваюся, підійде. Ой, не налазить. Може, через низ? Непогано, але не вистачає об'єму.
Потрібно подумати. Фатин – це рішення.
А босоніжки є?
Вибирай.
Hmm.
Хм, хочу червоні у тон сукні. Такі зручні. А тепер зачіска.
Як скажеш.
Wow.
Твої вушка – ти справжня красуня.
Лалілу, ти просто супер.
Пеппо!
Привіт, Філіпе.
Ти така гарна. Я можу тебе поцілувати?
Фото для матусі. Що ти робиш, Джордже? Бе-бе-бе, не наздоженеш.
Джордже, нумо мінятися.
З вами приємно мати справу.
Дивися, що я приніс.
Thank you.
Льодяники.
Hey.
Може, візьмемо?
Okay.
Ця цукерка сподобається вашій дівчині.
Mmm, yummy.
Пригощайся.
О, що там? Пеппо, допоможи!
Будь ласка, напиши в коментарях «Help», щоб врятувати Джорджа. Малюк у небезпеці. Хто ж його врятує?
Help, help!
Леді Баг, ви врятуєте хлопчика? Ох, я не можу, в мене животик. Термінові новини. Це ж Джордж, біжімо. Пеппо, чому ви не вдома? Ти ж під домашнім арештом. Вибачте, я повинна була за ним стежити. Що він робить? Тримайся, Джордже! Наш новий герой, що вас змусило залізти сюди? Ви заважаєте, пані. Ти в безпеці, міні-бро. Джордже, наш малюк. Хлопчика врятовано. Дякую тобі, Філіпе. Ти найкращий. Моїй доньці пощастило.
Thanks.
Пеппо, чи ти вийдеш за мене? Філіпе, я згодна. Які вони милі.
Лалілу, але в мене немає весільної сукні. Я повинна бути найгарнішою нареченою.
Okay.
Допоможеш мені з цим?
Huh?
Мій подаруночок.
Thank you.
Що там? Це сукня. Ова! Прикрась трояндочками, що більше, то краще. Надінь фату. Дякую. Який хвилюючий момент. Ти така гарна. Я кохаю тебе. І я тебе. У нас буде хлопчик. Або дівчинка.
Yes.
Я стану бабусею. А я дідусем. Прекрасна новина.
Пеппо, а ти не розлюбиш мене, навіть коли станеш мамою?
Я завжди любитиму свого братика.
Чесно, чесно?
Yes.
Ви з малюком потоваришуєте. Ми всі незабаром станемо мамами. Бейбі-бум! Хтось плаче? Потрібно натиснути на наступне відео, щоб дізнатися. Крихітко, мерщій.